Вітаю вас, діти! Нехай цей день буде таким же теплим і затишним, як промінь сонця, що пробивається крізь осіннє листя.
Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Осінь тихенько постукала в двері, позолотила листя на деревах, стелить килим із листя та запрошує в ліс на прогулянку. А в лісі мешкають дикі тварини. Білочка збирає свіжі грибочки, їжачок кудись поспішає з яблучком на голочках на спині, а олень вдихає прохолодне повітря, яке наповнено ароматом осені.
Ліс прокидається, а знаєте, хто тут живе? Погляньте самі.
Я їжачок, нічний мандрівник. Люблю шурхотіти в листі і збирати припаси на зиму.
А я лисичка, у мене пухнастий хвіст і гострий нюх, люблю тишу і полювання.
Давайте познайомимось. Я ведмедик, я велика тваринка коричневого кольору, живу в лісі і дуже-дуже люблю вживати солодку малину.
Я заєць, люблю стрибати й гризти кору взимку. У лісі маю багато схованок.
Я білка, увесь день у русі, збираю горіхи, сушу гриби і ховаю їх у дуплі.
Я вовк, живу з родиною. Ми справжня зграя. Ми сильні і обережні.
У лісі живе багато друзів. Кожен має свій дім і свої звички. Тож бережімо ліс і його мешканців.
Малята, пропоную виконати комплекс вправ "Лісові друзі". Стали рівненько і спочатку ходьба по колу. А тепер будемо імітувати, як ходить лисичка. Як ходить ведмедик, поставили руки на пояс і ходимо, як клишоногий ведмедик. На зовнішній стороні стопи.
На внутрішній стороні стопи. А як же зайчик пересувається? А зайчик пересувається стрибками. Поставили руки перед собою і виконуємо цю вправу. Молодці.
Діти, а зараз виконаємо комплекс розвиваючих вправ. І перша вправа – вихідне положення, основна стійка. Стали всі рівненько. На рахунок 1 піднімаємо руки вгору, відставляємо ногу назад. На 2 опускаємо вниз. На рахунок 3 піднімаємо руки вгору, відставляємо ногу назад. 4 опускаємо руки вниз. Почали. Наступна вправа у нас буде вихідне положення. Ноги стоять нарізно, руки на поясі. Повороти тулуба ліворуч і праворуч. На рахунок 1 повертаємось ліворуч, на рахунок 2 стаємо в вихідне положення. На рахунок 3 праворуч, рахунок 4 вихідне положення. Почали. Наступна вправа. Ноги стоять нарізно, руки на поясі. Ми з вами робимо нахил вперед. Нахиляємося вперед. На рахунок 2 вихідне положення. Починаємо. Наступна вправа. Ноги разом, руки становимо на пояс. Піднімаємо почергово ногу. Спочатку ліву піднімаємо. Рахунок 2 вихідне положення. На рахунок 3 піднімаємо праву ніжку. На рахунок 4 вихідне положення. Почали.
Наступна вправа: ноги разом, вихідне положення, руки на поясі. Стрибки на двох лапах. Рука на місці. А зараз виконуємо вправу на дихання. Піднімаємо руки вгору, вдих. Молодці, діти.
Виконуємо основну вправу «Прокоти м'яч у ворота». Взяли м'яч і прокочуємо через наші дуги. Молодці. Пропоную трішки відпочити, порухатись.
Хай осінь вам, діти, подарує тепло сердець, шелест листя і зустріч з лісовими звірятами. До побачення, діти!
Хай цей день буде яскравим, мов осінній ліс. Хай сонечко лагідно гріє, вітерець шепоче казки, а дикі звірята дарують натхнення та гарний настрій. До побачення!